Дорогі друзі, ми з вами зараз знаходимося біля найбільшого озера Німеччини, в якому наша партнерська організація 6 років тому обладнала пляж, доступний для людей з інвалідністю. Він включає в себе всі необхідні вимоги. Це є тут облаштований і туалет для людей з інвалідністю, і душ для людей з інвалідністю, і, як бачите, повністю безбар'єрна доступність до самого пляжу. І до того ж, і тут іще є своя родзинка в тому, що, як бачите, за мною знаходяться відмітки на дві дороги. Спеціальною тактильною плиткою показано, що в разі, якщо людина має проблеми із трошки із руховим апаратом, але може трошки ходити, вона йде правим шляхом. Якщо вона має більш серйозні проблеми вагомі, що пересувається, наприклад, як я на інвалідному зв'язку, вона йде по лівому шляху, і там, як тут її з правої сторони людина повністю перила, які йдуть аж на саму глибину, а з лівої сторони там, відповідно, розміщується підйомник, який людей з інвалідністю на візках спокійно піднімає і опускає у таку воду. Зараз просто трошки не сезон, вже холодненько, і через те ми вам підйомника показати не можемо. Але з Риму ви можете побачити, як все це зроблено і враховано для всіх категорій людей з інвалідністю. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що як облаштований підхід з лівої сторони. Тут безпосередньо, як бачите, є і відпочинковий, він плавно йде безпосередньо до самого озера, є відпочинкові площадки, є спеціальний розділ на дві частини. Той, хто дуже впевнений в собі, він може плавати у відкритому озері. Ті люди, які мають проблеми з здоров'ям, там ДЦП, інші відхилення, вони відповідно знаходяться в безпечній зоні, яка відмічена буйками, і таким способом регулюється повна їхня безпека. З лівої сторони площадка спеціальна для ліфта, який піднімає і опускає людей з інвалідністю. На пляжі завжди в теплу погоду чергують два представники Червоного Хреста, які безпосередньо супроводжують цих людей, тому що так чи інакше це передбачає турботу про цю людину, тому що вона приїде, можливо, і вона не розрахувала сили, можливо, в неї якась боязнь чи щось таке інше, тому завжди один із них зустрічає цю людину в воді, і то є спеціальне пристосування таке механічне, воно ніколи не ламається. От, я вам гарантую це, тому що в свій час я був на відкритті саме цього заходу і безпосередньо на собі провіряв. Все досить гарно і добре прилаштовано, ну, з німецькою акуратністю, як ви це знаєте. Тому я думаю, що в майбутньому у нас теж будуть такі ж Цивілізовані пляжі для людей з інвалідністю. Дорогі друзі, ми продовжуємо наш репортаж про доступні пляжі, але це вже в Україні, у нас в Полтаві. Як бачите, ще майже 5 чи 7 років тому назад нам вдалося добитися того, що у нас є спуск до води, і це вже якби перший крок для того, щоб у нас теж з часом з'явилися тут підйомники і спеціальні пристосування для людей з інвалідністю. Добре, що у нас є спеціалізовані роздівалки, спеціалізований туалет. От, думаю, що залишилось діло за малим – зробити спеціальну платформу для спуску людей з інвалідністю у воду.